Слава Україні, слава З С У. Значить, е, сьогодні хотівся звернутися до українців. Знову таки ці всі питання, я думаю, що вони не на часі, але е, я говорив вам, що буду говорити всю правду, і я буду говорити всю правду, так як воно є, і яка б вона не була. І я рахую, що сьогодні е, мені треба звернутися у поліцію із заявою для того, щоб е, розслідували, е, на мій погляд, е, зловживання деяких людей, які е, думають, що їм все дозволено. Е, можливо, ці угрози, які мені зараз поступають е, на мою адресу, ну, мені ті угрози, мені, як мені, повірте, я знаю, як себе захистити. Я вже більше безпокоюся за тих е, обіжених, які там на мене там давали е, покази, тому що я в цьому бачу те, що хочуть мене десь яким чином підставити. Е, в чому це заключається? Значить, двадцять восьмого квітня приходить мені сообщення. Ти коли перед Гордоном вибачишся, свиня? Ти мене зрозумів, виродок. У нас є компромат, який знищить тебе та всю твою кар'єру. Подумай тричі перед тим, щоб щось сказати. Це було двадцять восьмого квітня. четвертого, це сьогодні, зранку приходить: я дивлюся, ти так нічого й не зрозумів. Чекаю ще добу. Не вибачишся перед Гордоном, то будеш сидіти в тюрмі. На цей раз ти точно будеш вбивцею, нічого ти не докажеш. Вони нам уже не потрібні. Якщо ти не дурний, то здогадайся, про кого я говорю. Значить, я дам, перекину вам ці всі переписки, ви їх, ну, покажете все людям, щоб люди бачили. Що я думаю по цьому поводу, вам скажу. І ще раз говорю, я нікого не боюся е, смерті. Ну, звісно, боюся, як люба нормальна людина. Боюся, але я знаю, як себе захистити, і повірте, е, я сам себе захистю. Але я вже більше переживаю за тих е, людей, які там давали е, проти мене неправдиві покази, там Ткача, Андрусенка, Никіфорова і е, фінансиста цього всього проекту Охотнього. Я боюся саме більше за них, тому що, ну, зрозуміло, що якщо зараз хто-небудь із них десь пропаде, в якомусь випадку, не хочу на, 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 на пророчить, то, е, естественно, винуватим будуть робити мене і будуть розказувати, що це Поворознюк, є конфлікт, а він їх там. Ну, що ви знали, я по цьому поводу сьогодні напишу заяву в поліцію, що в мене є така інформація. Нехай беруться на контроль, я їм пропонував виставити свою охорону. Ну, я думаю, що це точно не недоречно сьогодні. І, ну, ну, мабуть, буде неправильно. Е, і ще раз говорю, себе я як захистити знаю, а вони нехай подумають про свою безпеку. Тому що ці ідіоти, е, які гандоновські, я ре- реально розумію, що вони підуть на все для того, щоб е, е, осквернити моє чесне ім'я. І вони будуть все для цього робити. Я бачу зараз, яка іде, який прес іде зараз по судам. Я це бачу, бумажки приходять по, по судам, е, які, які ми подали на Гандона. Е, Повірте, не все, не все так буде просто. Я знаю, що це зараз затягнеться на півтора, на два роки, е, а то й більше. Вже вони переносять, вже вони хочуть, е, судді боліють, вже вони хочуть, щоб відсіля перенесли на е, Київський суд. Ну, я ж розумію, навіщо це все робиться, але е, ну, нам треба пройти ці всі ади е, українського правосуддя для того, щоб навіть якщо ми тут везде пройдемо до самого апеляціона, ми будемо йти до кінця. Нехай ми все пройдемо і підемо в Європейський суд з прав людини, але я все докажу, докажу, що так просто обріхувати людину нельзя в цьому житті. От просто нельзя. Якщо є факти, прийди і скажи, в очі скажи, розкажи. А оце просто займатися брехнею, а твоя мама чи твоя дочка там проститутка, вибач, кума, в мене е, дочки немає, ой, кума, вибач, ну, поки через усе село дійшов, я вже не одному сказав, а ти попробуй, що відповідати. Цього, я рахую, нельзя робити. Тому я думаю, що правосуддя буде, воно буде чесним. І якщо на наш, на наше глибоке переконання, що воно не буде чесним у, в Україні, ми підемо в Європейський суд. Дякую вам за увагу. Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації.